Перевірка документів під час мобілізації представниками Т Ц К, поліцією. Який порядок? Продовжуємо вивчати. Порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затверджений постановою К М У від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят. Дивимося особливості цієї перевірки. Пункт сорок дев'ять. Значить, уповноважені представники Т Ц К або поліцейські мають право вимагати у громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу. Тобто мають право два документи. Військово-обліковий, там військовий квиток чи що там, і документ, що посвідчує особу, паспорт. Далі, право на перевірку. Хто має право перевіряти? <clears throat> Надається представникам Т Ц К, уповноваженим вручати повістку. Тобто право перевіряти мають представники Т Ц К, які уповноважені вручати повістку. А хто уповноважений вручати повістку? От зараз піднімемося вище. <clears throat> Читаємо. Пункт тридцять два. Посвідчення особи, уповноваженої вручати повістку, видається головою, начальником обласної, районної, міської держадміністрації, військової адміністрації, яке засвідчується його особистим підписом та скріплюється гербовою печаткою. Таке посвідчення дійсне на адміністративно-територіальній одиниці, керівником якої видано посвідчення, у разі пред'явлення паспорта громадянину. Таким чином, <clears throat> має бути посвідчення особи у цього представника Т Ц К, який висунув вимогу перевірити у вас документи. Має бути посвідчення начальника відповідної, значить, обласної, там, тощо, там, адміністрації, має бути підпис працівника і гербова печатка. І цей працівник, який у вас перевіряє, представник Т Ц К, там має зазначити, має бути зазначено в цьому посвідченні його прізвище має бути зазначено. І <clears throat> у нього ще має бути паспорт, чи посвідчення офіцера, чи військовий квиток. Далі йдемо. Під час перевірки уповноважений представник або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення перевірки документів. Далі, під час перевірки уповноважений зобов'язаний назвати своє прізвище, ім'я та по батькові, посаду, а також пред'явити посвідчення особи, уповноваженої вручати повістку, та паспорт громадянина або посвідчення офіцера, або військовий квиток. Тобто підходять <clears throat> Значить, група оповіщення, представники там Т Ц К, поліцейські. І цей уповноважений представник Т Ц К, він пред'являє посвідчення особи, що, упов... що він має право вручати повістки, тобто він уповноважений. Яка це повістка, я вже сказав вище. І свій паспорт, чи посвідчення офіцера, чи військовий квиток. І повинен назвати своє прізвище. Поліцейські також відрекомендовуються у порядку, визначеному наказами керівників Національної поліції. Це саме так має проходити перевірка документів. Тому якщо представники Т Ц К не назвали своє прізвище та, та не пред'явили посвідчення особи, яка може вручати повістку, та не пред'явили там паспорт чи посвідчення, чи військовий квиток, то це значить група, яка не має права перевіряти документи. Якщо це все пред'явлено, то це група, яка має право перевіряти документи. Ще раз назву, які документи має право перевіряти. Військово-обліковий документ і документ, що посвідчує особу. От підходить така група, представляється, надає повістку, там свої там документи і просить вас пред'явити документи. Ви, наприклад, пред'являєте ці документи або не пред'являєте. Якщо встановлено, що громадянин порушує правила військового обліку, або виявлені розбіжності того документу, що ви надали, з даними Єдиного державного реєстру призовників, то старший групи оповіщення пропонує резервісту чи військовозобов'язаному прослідувати до Т Ц К для взяття на військовий облік, проходження медогляду, уточнення своїх даних, даних військового документа з даними військового Єдиного державного реєстру призовників. Із зазначеною метою громадянину оформляється та вручається повістка. Тобто просять і прослідувати до Т Ц К, але тут же і вручають повістку. Тобто оці, оця група, яка попросила документи, яка має право виписувати повістку. Якщо виявлені розбіжності, то вона ж і виписує повістку і вручає. Якщо резервіст відмовився від отримання цієї повістки, то складається акт відмови. Акт відмови потім подається керівнику Т Ц К для вжиття заходів до притягнення правопорушника до адмінвідповідальності. Окрім того, тут так не зовсім чітко сформульовано. Значить, спершу зазначено, що якщо виявлені розбіжності, то представник Т Ц К пропонує прослідувати до Т Ц К, і далі, далі сказано, із цією метою громадянину оформляється повістка. Тобто йому запропонували, і з цією метою повістка вручається. Тут не сказано, що з ними, з, з цією групою, цей військовозобов'язаний зобов'язаний якби піти. Він зобов'язаний отримати повістку. Йому пропонують прослідувати до, до Т Ц К, І з цією метою дають повістку. Він, якщо він отримав повістку, то він, значить, згоден прослідувати до Т Ц К. Він згоден прослідувати до Т Ц К. Ну, я тут так це розумію. Додатково його якось вести до Т Ц К, ну, я тут не бачу підстав. А вже якщо він відмовився від отримання повістки, значить, він відмовляється прослідувати до Т Ц К. Він же ж відмовився, значить, він, ну, якщо він не взяв повістку, це означає, що він відмовився прослідувати до Т Ц К. Якщо він взяв повістку, то все, він взяв і до побачення. Далі в повістці сказано, коли і куди він повинен прийти. Якщо він не взяв повістку, значить, він відмовився. А якщо відмовився, то, тобто у разі відмови прослідувати, тоді вже поліцейський проводить, от поліцейський, який входить до групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до такого центру, до Т Ц К, на підставі статей двісті шістдесят один, двісті шістдесят два Кодексу України про адмінправопорушення. <clears throat> Тобто ще раз, ще раз зосереджусь на, на цьому головному, це головний смисл. Якщо, значить, у громадянина перевірили документи і є якісь розбіжності, то громадянину виписується повістка тут же ж на місці. І <clears throat> ви, якщо громадянин підписав цю повістку, він її взяв, це означає, що він згоден прослідувати до Т Ц К. Але це не означає, що його повинні вести, оця група його повинна вести. Йому виписали повістку, це значить, він згодився. Якщо він відмовився від повістки, від підписання цієї повістки, значить, він відмовляється прослідувати до Т Ц К. І тільки в цьому разі, коли він відмовляється від повістки, поліцейський проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до Т Ц К. Отже, не відмовляйтесь від отримання повістки, вам вручать, вручать повістку і все. На цьому це значить, що ви погодились, і ви прослідуєте в, в, в той час, коли повістка, ну, в той час, коли написано в повістці. Написано наступного дня, значить, наступного дня ви зобов'язані прийти. Якщо відмовилися отримати повістку, значить, відмовилися і завітати до, прослідувати до Т Ц К. І тільки тоді <clears throat> поліцейський проводить адмінзатримання. Я, у всякому разі, так розумію цю норму. Тому що є такі консультації з'явилися, що в будь-якому разі і повістку виписують, і і доставляють. На мій погляд, це неправильно, тому що тут прямо в пункті п'ятдесят чотири сказано, із зазначеною метою оформляється повістка. Ну, тобто я, я пояснив всі ці підстави. Наприклад, військовозобов'язаний відмовився підписувати повістку і відмовився її брати. Значить, складається, отут сказано, складається акт відмови, і в цьому випадку поліцейський проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до Т Ц К. Поліцейський проводить. Не, не представники Т Ц К. Представники Т Ц К, вони не проводять затримання і не проводять доставлення. Тільки поліцейський. Він це робить на підставі статті двісті шістдесят один і двісті шістдесят два Кодексу про адмінправопорушення. Дивимося цей кодекс.
Стаття двісті шістдесят один. От як поліцейський проводить затримання. Про адмінзатримання складається протокол, в якому зазначається дата і місце його складання, посада, прізвище, ім'я по батькові особи, яка склала протокол, <clears throat> відомості про особу затриманого, час і мотиви затримання. Протокол підписується посадовою особою, яка його склала, і затриманим. У разі відмовлення затриманого від писання, від підписання протоколу, в ньому робиться запис про це. Про місце перебування особи затриманої на її прохання, значить, негайно повідомляються її родичі. Тобто поліцейський, який проводить затримання, він зобов'язаний повідомити родичів, а також підприємства, установи, де працює працівник. Окрім того, <clears throat> тобто, якщо поліцейський проводить затримання, це не просто, що поліцейський каже, йдіть зі мною, не просто слова. Він оформляє документ, адміністративний протокол. І в цьому протоколі він оце все записує, те, що я назвав. Дата, там, прізвище, там, своє, затриманого, підстава, чого він затримав, того, що повістку не захотів отримати. Складає цей документ, і на підставі цього документа, тільки якщо є цей документ, він складений. Це значить, що проводиться затримання. Якщо цей протокол не складається, значить нема затримання. Тобто, якщо вас затримують, вимагайте, ви маєте заповнити протокол, має бути все, все за законом. Далі. <clears throat> Органи правомочні здійснювати адмінзатримання про кожний випадок інформують у порядку, встановленому К М У, Центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тобто поліцейський, який вас затримав, окрім того, що він склав протокол, він ще тут же зобов'язаний проінформувати центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, крім випадків, якщо особа захищає себе особисто чи запросила захисника. Тобто вас затримали, якщо ви готові захищати себе особисто, ви так і кажете поліцейському, я буду захищати себе особисто. І про це і в протоколі записуєте. Або ви пишете, що в мене є адвокат, я зараз йому телефоную. Ви телефонуєте адвокату і чекаєте адвоката. Якщо ж ви кажете, що мені потрібна безплатна вторинна правова допомога, то поліцейський тут же, тут же, на місці затримання, він телефонує в центр безоплатної вторинної правової допомоги, щоб вам надали адвоката. В порядку, встановленому К М У. Ось цей порядок. Порядок номер тринадцять шістдесят три від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року. Тут сказано, негайно з моменту затримання, негайно, в цей же ж момент, на тому місці, де вас затримали, де підписують, де складають протокол. Суб'єкт подання інформації, суб'єкт подання – це поліцейський, повідомляє за допомогою телефонного, факсимільного зв'язку на єдиний контактний номер телефону системи надання безоплатної правничої допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Телефонує туди і, значить, передає такі відомості: прізвище затриманого, дата народження, час та підстави затримання, адреса місця для побачення, де, де можна побачитися, називає Т Ц К, куди буде доставлено цей затриманий, ну і так далі, і так далі, і так далі.
<clears throat> Через дві години, через дві години, от можете ознайомитися з цим, з цим документом, от він, порядок номер тринадцять шістдесят три. Через дві години вже у вас має бути адвокат. Вже має бути адвокат. Вже має бути адвокат. Це затримання проводиться протягом на, на строк до трьох, трьох годин. Тобто на строк до трьох годин можуть затримати, доставити до Т Ц К, і там уже в Т Ц К вам випишуть повістку там і ну, проведуть всі дії, там зроблять звірку і все інше. На цьому, на цьому ми закінчимо. Нагадаю, ми вивчаємо порядок, порядок, порядок п'ятсот шістдесят, порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. І сьогодні ми розглядали питання перевірки військово-облікових документів під час мобілізації. Коли ви йдете вулицею, вас зупиняють, у вас вимагають документ, і що ви повинні вимагати, які особи є уповноваженими, про все це я сказав на цьому відео. Якщо є <clears throat> питання до, до цього питання, яке я розглянув, то можете залишати ці свої питання в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення. До наступних наших зустрічей.